Шановні друзі, 2022 рік став випробуванням для кожного з нас, перевіркою на витримку і міцність, на нашу злагодженість і ефективність. Незважаючи на жодні обставини, на страх і ризик, на небезпеку, ми продовжували працювати і виконувати свою роботу, допомагати і рятувати людське життя. Сьогодні я хочу подякувати кожному працівникові нашої лікарні за нашу самовіддану працю, за те, що без жодних вагань та заперечень ви працювали у нічні зміни, під звуки сирен та в важких умовах. Дякую за те, що разом ми одна велика медична родина, яка служить своїй місії і працює задля людей. Тож, дорогі лікарі, медичні сестри, молодші медичні сестри, колеги, нехай Новий рік принесе кожному з нас, у кожну домівку і всю нашу країну спокій, мир і перемогу. З Новим роком і Різдвом Христовим!